Житомирські поліцейські виявили ще одну плантацію з коноплями. Нагадаємо, десятого серпня оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області та слідчі слідчого управління обласної поліції і Бердичівського відділу поліції виявили плантацію конопель серед посівів соняшнику в Андрушівському районі та вилучили майже дві тисячі кущів нарковмісних рослин. Під час подальшого відпрацювання було встановлено місце знаходження інших посівів. Вони знаходились серед поля з кукурудзою у шістнадцяти кілометрах від попередньої плантації. На місці поліцейські виявили майже п'ять з половиною тисяч кущів. Якби зловмисники реалізували готову до збуту наркотичну рослину, могли б отримати понад два мільйони доларів США прибутку. Кримінальні провадження розслідуються за статтею триста десять «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури. Продовжуються заходи із встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності.